Маєте IT-бізнес? Тоді ви повинні мати вміння управляти проектами. Розглянемо, як з фінансового боку керувати IT-проектом Finmap. Після підписання договору з клієнтом створіть новий проект. Можна вказати не тільки назву, а ще й додаткову інформацію. Та внесіть аванс та планові оплати відповідно домовленостей. Приділіть особливу увагу датам чи періодам угоди, щоб вказати, за який час буде виконана та чи інша робота. Таким чином, ви сформуєте заборгованість, яку можна відстежувати в звіті «Дебіторка», календарі та звіті «Прибуток». Саме звіт «Прибуток» дасть уявлення, чи насправді вже зароблені кошти, чи може це лише аванс, який не слід витрачати, поки проект не зданий замовнику. Керувати всіма проектами ви можете в одноіменному звіті. Змінюйте параметр «Врахувати майбутнє», щоб бачити, скільки коштів ви вже отримали на свої рахунки.